Друзі, усім привіт! Думала не йти в парк, бо слабкість така трішки є, але вийшла в магазин купити чай з імбірем. І Ліліана, і Валя Садік мені про це писали. Тому думаю, ні, таки зайду в парк і не пожалкувала, тому що тут таке свіже повітря. А це, знаєте, як для імунної системи дуже корисно. Тому і хочу вам розповісти про своїх неугомонних сусідів. Знаєте, у нас якісь унікальні сусіди. Я не знаю, це мені настільки пощастило, що це я не перебільшую. Я вам зараз розповім, а ви вже самі будете робити висновки. Кожного вечора я ходжу на прогулянки. Ну, не то, що це прогулянки. Для того, щоб менше в мене була тахікардія, потрібно рухатися. І ввечері я завжди і зранку, ну не завжди зранку в мене виходить, але ввечері я годину знаходжу для того, щоб пройтись для свого ж здоров'я, а не тому, що там Таня хоче десь погуляти. Так от, вчора була в мене слабкість, і я не виходила на вулицю. Владік повертається додому, скільки було? Десь на 8:30 вечора вже. Наші сусіди сидять на під'їзді, як ми кажемо. І завжди, знаєте, кожного вечора, це влітку, весна, літо, осінь, десь так. І вони, а Таня вже пішла, або Таня вже повернулася. А інколи буває таке, знаєте, що з Владіком, якщо <clears throat> так ми зустрічаємось і разом повертаємося додому. І таке в нас було. І вчора Владік повертається, а вони кажуть, а що це Тані не видно? Де це Таня поділася? Вона що, в Київ поїхала? Владік каже, та ні. Оба, які зашифровані стали, що? Та, що ми не знаємо, щоб Таня оце пішла? Вона каже, та ні, Таня захворіла. Каже, а що таке? А чому вона не позвонила? А може щось там треба було? Та каже, та все нормально, розберемося. А вона, знаєте, до війни такого не було. До повномасштабного вторгнення такого не було. Але Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми один один там дивилися за вікнами тих людей, які виїхали. І ти коли йдеш, і це вже звичка, ти переглядаєш там вікна, балкони. Тобто це вже звичка. І ця звичка досі у нас залишилася. А якщо ти йдеш, так не дивишся, а там сусідка буде стояти на балконі або виглядати віконце, і якщо ти їй нічого не скажеш, вона, а що вже зазналася, типу того-то. Ой, Владік приходить і каже: Таня, і сміх, і гріх, каже. Сусіди там дуже, де Таня поділася? Це вона в Київ поїхала і нічого не сказала. Оце вона в Київ поїхала, нічого не сказала. А Владік іще вчора телефонував, я йому казала, що приготувати. А він каже, нічого не потрібно готувати, розберемося. Ні, не так, я розберусь. А я, знаєте, не те, що останнім часом, а вже декілька років, якщо у мене про щось не просять, я це не роблю. Розберешся? Добре, я подивлюся. Тобто людині завжди потрібно давати ініціативу і, ну, був такий, знаєте, досвід в мене, коли я казала, та ні, ні, я зробила висновки. Якщо тебе не просять, краще не роби. Ну, і слабкість була, якщо чесно. І він же ж, отож іде і піцу несе. І чомусь сусіди подумали, що я поїхала в Київ, вдома нема що їсти, Владік взяв собі піцу. І ось таке. Ну, Владік як розібрався, купив піцу, прийшов, ми поїли, ну так, нормально. І знаєте, що ще хотіла вам сказати? З цією застудою якось, наче, не знаю як, но отут натерла собі носа, ну, при застуді, щоб я не казала таких неприємних слів вам. І я думала, що в мене сьогодні ось такий буде, знаєте, <laughs> такий носяка і красний. Червоний, червоний, я виправляюсь. Виправлятися не соромно. Так от, я на ніч помасала Боро Плюс в мене. І зранку я, коли прокинулась, тіло, ну таке, як наче, знаєте, нічого і не було. Білка. Там на дерево білка побігла. За нею хіба ото вгонишся? Та вона вже там.
Та вона вже високо дуже. Це такі миті, знаєте, які ти не спіймаєш. Я зранку прокидаюсь, нічого не болить, так все класно, тому якщо хтось там собі носа натер при застуді, то супер просто. Я так прямо дуже-дуже жирно, так, знаєте, намазала і лягла спати. На ніч ще випила молочко з медом, і зранку ти таки себе краще відчуваєш. А зараз буду йти в сільпо сходжу, да, бо біля парку воно ближче, бо не хочу далеко йти. І сьогодні хочу приготувати, я колись купувала хек, дві рибини, але я приготувала тоді одну, і у мене зараз лежить, розмерзається, дома я поклала друга, я тоді ту морозилку кинула до мене хай, і якраз виручає. Зараз виходила, то виклала з морозилки, хай туди-сюди, і приготую рибка, сьогодні буде з томатом. У сільпо, хоча так не хочеться з парку виходити, але відчуваю, такі слабкість є. Але температури нема. Боже, як пташки співають, ви чуєте? Ось позитивні моменти, вони підвищують імунітет наш. Я дивлюсь, за 28 гривень ось такі чашечки зараз в сільпо є. Такі цікаві. Тут різні є. Ось так. Може, комусь цікаво буде, то будь ласка. 43 гривні. У нас вже кавуни є. Не знаю, звідкіля вони, але такі жовтобокі. Завжди потрібен чай, а ходиш і дивишся на кавуни. Я дивлюсь того виробника, який Катюня, коли вона на Новий рік до нас приїжджала, вона казала, що дуже смачний. Ось такий виробник. Це мед і лаванда. Ні. А це що? Ромашка, м'ята. А я з імбирем хочу. Це що таке? Ну, це мені без окулярів не видно, що це. Буду монтувати, то побачу. Ну, яблучне, ні.
Ні, і смородина. Це по 49 такі чаї. Але за якістю цей чай дуже класний. Так, буду шукати з імбирем. Де тут є чи нема. За 64. Я ще такий чай не бачила. З кульбабою і ще щось. Цікаво. 64 гривні. Так, по 39 гривень є ось такий чай, лимон, імбір, але що мене тут не дуже це чорний чай з сировини. А мені навіщо А може це воно і є? Боже, як погано бути хворою та ще й <laughs> необізнаною. Стоїш і думаєш, чи це якось аромати просто додані якісь штучні, або дійсно тут буде імбір. Не знаю, просто аромати мені не хочеться. Інформація для мене недостатня. Ну, так ось, 54 гривні. Дивишся, начебто, знаєте, все нормально. Починаєш читати склад, написано ароматизований. Оце мене з пантелику і, знаєте, краще може купити, ой, просто імбір, лимон, і я буду впевнена, бо так просто ароматизований. На що мені такі мультипульті? Банани у нас по 57,99. То, думаю, може такі, знаєте, справжні вітамінки взяти, і як перекус буде теж нормально, як для хворої людини. О, ось у нас є імбір 249 гривень. Зараз повибираю тут якийсь. Ось такий невеличкий візьму. О, ось такий. Ні, то дуже товсті жили будуть. Ось такий. Ось такий кусочок заважив на, ну, майже 18 гривень. Так, хворіти потрібно красиво, тому хочу, щоб біля ліжка там стояли в мене якісь серветки. То дивлюсь, ось такі. Мабуть, візьму, скільки вони, 63 гривні. То нормально буде. Я колись брала в м'якій упаковці, воно не дуже зручно мені було. То нехай вже. Різниця невелика в ціні буде, але я дивилась на оціну, тут дуже дорого. І всі покупки на сьогодні. Що тут згадала? Мені ще ось такі Диски потрібні, але я дивлюсь, ось в такій формі хочеться спробувати. 41 гривня, 50 штук тут. Візьму. А тут 49 гривень, 80. Ну, ладно, хотілося іншої форми, нехай буде іншої форми. Так, ну начебто все, мої дорогенькі. Все, причапала вже додому з торбою. 10:42. Навіщо я це показую? Тому що оце я зранку пройшлась. Все, сьогодні більше я з дому виходити не буду. Я зробила таку невеличку собі розрядку-зарядку. Подивилася на природу, пройшлась, купила те, що мені потрібно. І все, більше з дому виходити не буду. Хіба відмовиш хворі жінки? Ну, я давно дивилася на ось отакі диски. Ось я один дістала, вони такі плотні. Різниця в ціні не дуже і велика, але якщо була зацікавлена, чому б і не купити те, що ти давно, на те, що ти давно дивишся. І я вирішила, хворі жінки можна все, тому і купила. Імбір, дівчата, дякую, що ви рекомендували мені, я за нього, чесно, забула. Я, знаєте, коли буду робити собі чай, я собі трішки так відріжу, скільки мені потрібно, дрібно-дрібно в чай кину, воно так буде настоюватися, і отак я буду пити чай, тому що з ароматами імбірю мені якось, ну, ця фраза не сподобалась. Ось такі взяла теж серветки, хай стоять на тумбочці біля ліжка, щоб ото не бігати. Чомусь захотілося ось такі палочки молочні. 31 гривня, така велика подушка. Я їх називаю подушки. Так, інколи, знаєте, якщо буду якесь кіно дивитися, то так, щось солоденьке, то нехай буде. І ось банани в мене вийшли, ну вони дуже великі, на 64 гривні, але вони нереально якісь великі. Ось такий виробник. Я не знаю, що це за виробник. Але ось так. Отаке я сьогодні накупила. А тут у мене хек вже, ну, ще не дуже розмерзся. Коли розмерзнеться, поріжу, з томатиком зроблю. Рибка в томаті, як ви зрозуміли, буде. І до цього гарнір зроблю рис. Ось таке я сьогодні буду готувати. Але зараз трішки відпочину і потім потрохи-потрохи і справи робляться. Ну, хіба не так? Бажаю всім, мої дорогенькі, здоров'я і щоб ваші мрії обов'язково здійснилися. Угу.